Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна. Я знаходжусь на заході України, це Львів. Дивіться, який гарненький тут вокзал. А ось і я. Ось така невеличка площа перед цим вокзалом. Тільки-но була тривога, неприємні звуки, але я думаю, що нам щось вдасться подивитися. Дуже багато цікавого у Львові. Гарні міста, гарні будинки, гарні люди. Бажаю всім доброго дня, мирного неба. Ось таке небо над Львовом. Все, підписуйтесь. З вами Тетяна. Пока-пока. Ставте лайки, вподобайки. Пока!